Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні у Вінницю приїхала нова поставка японських міні-тракторів, цього разу дев'ять моделей. Тому давайте знайомитись із оновленим асортиментом. Перший тракторець, який ось ми спустили, це Kubota джі бі двісті, найбільший трактор короткої бази. Двигун тут стоїть один і один літр, який видає двадцять кінських сил. По дисках він двохтисячного року. Механічна коробка передач, є гідропідсилювач, розворот, боковий циліндр. Дуга безпеки, трьохточка також є. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою сім тисяч двісті умовних одиниць. Ще один тракторець серії джі бі, цього разу джі бі шістнадцять. Також заводська трьохточка, є оберт на місці і є гідропідсилювач керма. Також бачимо рычаг, який відповідає за пам'ять задньої навіски, блок керування боковим циліндром, двісті двадцять мотогодин заявлено напрацювання. Бачимо, в якому стані кермо, ось таке сидіння, коробка механічна. Ось так виглядає трьохточка з боковим і дуга також є. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою шість тисяч чотириста умовних одиниць. А це у нас найновіший трактор із сьогоднішньої поставки Янмар і еф сто шістнадцять. Трактор має потужність шістнадцять кінських сил, по дисках він дві тисячі восьмого року виробництва. Тут буде і гідропідсилювач керма, механічна коробка, пам'ять задньої навіски. Заявлено п'ятсот п'ятнадцять мотогодин. Бачите, як вмикається вже боковий плаваючий, розворот, додаткове налаштування навіскою, є дуга безпеки, трьохточка, боковий циліндр. Вартість такого трактора повністю на новій резині в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою сім тисяч дев'ятсот умовних одиниць. Ще один тракторець свіжих років, цього разу від Куботи на п'ятнадцять кінських сил, джі бі сто п'ятдесят. По дисках він дві тисячі першого року виробництва. Є гідропідсилювач, коробка механічна, боковий, розворот, шістсот п'ятдесят дев'ять мотогодин заявлене напрацювання, двохточка з боковим циліндром, дуга безпеки є. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою п'ять тисяч сімсот умовних одиниць. Кубота ікс двадцять з такою ось міні-кабінкою прийшов, лобове скло, дах, задня резина дев'ять і п'ять на двадцять два, трьохточка, швидкоз'єм. Тут є. Двигун тут чотирьохциліндровий, двадцять кінських сил. Зверніть увагу, як кузов виглядає. Кермо по висоті регулюється, заявлене напрацювання триста дев'яносто мотогодин. Зверніть увагу, як гарно виглядає кермо, ось таке рідне сидіння, механічна коробка передач, боковий циліндр є з боковим плаваючим, оберт на місці є. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою шість тисяч вісімсот умовних одиниць. Далі бачимо тракторець від виробника Ісекі. Це в нас Та двісті сім. По дисках він дев'яносто четвертого року, рівна підлога.
Коробка передач звичайна механічна, є гідропідсилювач керма, є реверс. дев'ятсот двадцять шість мотогодин заявлено напрацювання. Передок можна відключити. Боковий плаваючий. Ось бачимо боковий циліндр, трьохточка швидкоз'єм, автопопадач, фаркоп, дуга безпеки і дашок. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою сім тисяч умовних одиниць. Кубота ка ел двісті тридцять, це в нас рестайлінг ка ел двадцять три, по дисках він дві тисячі четвертого року, задня резина дев'ять і п'ять на двадцять чотири. Трьохточка, швидкоз'єм, автопопадач, боковий циліндр, є дуга безпеки, реверс, гідропідсилювач, коробка передач звичайна механічна, оберт на місці. Вмикається ось тут кнопкою, і одною кнопкою можна включити усі плаваючі режими за один раз. Кермо по висоті регулюється, давайте ще глянемо напрацювання. Заявлено дев'ятсот дев'яносто дві мотогодини. Рівна підлога, вал відбору чотири вперед, одна назад. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою дев'ять тисяч п'ятсот умовних одиниць. Янмар еф сто дев'яносто, трактор потужністю дев'ятнадцять кінських сил, по дисках він дев'яносто п'ятого року. Задня резина Bridgestone вісім і три на двадцять два. Бачимо, механічна послідовна коробка передач, є реверс, триста чотири мотогодини заявлене напрацювання. Ось так виглядає керування боковим циліндром, трьохточка, швидкоз'єм, автопопадач, дуга безпеки. Задній привід, повний привід. А вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою сім тисяч умовних одиниць. Ну і наостанок Кубота джі ел двісті сорок, але не простий, а із посиленими мостами та збільшеною задньою резиною. Задня резина дев'ять і п'ять на двадцять шість. По дисках він дев'яносто п'ятого року. Трьохточка є, швидкоз'єм є, дуга безпеки, захист від сонця. Коробка U-Shift напівгідравлічна, реверс, гідропідсилювач керма, дивимось на кермо. дев'ятсот шістдесят мотогодин, пам'ять навіски тут, боковий циліндр з плаваючим тут, оберт на місці тут. Підлога рівна, педалі підвісні, ось такі мости. Вартість цього трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою дев'ять тисяч умовних одиниць. Ну що ж, ось ми і завершили вивантаження нової поставки на Вінницький майданчик. Давайте пройдемось по нашому оновленому ряду. Наші ґрунтофрези. Їх тут дев'ять штук. Кожна з них підписана. Зараз швиденько все укомплектуємо. З посиленими мостами Кубота джі ел двісті сорок за дев'ять тисяч. З реверсом середньобазовий Янмар на дев'ятнадцять сил за сім. Свіжих років Кубота ка ел двісті тридцять. Трактор довгої бази. За сім тисяч ось такий Ісекі можна взяти двісті сім. Максимально свіжих років Янмар і еф сто шістнадцять. Буде повністю на новій резині, там і гідропідсилювач, і реверс є, все там є. Кубота джі бі сто п'ятдесят з двохточковою навіскою.
Також уже є. Кубота ікс двадцять з міні-кабінкою за шість тисяч вісімсот, справді дуже цікавий екземпляр. джі бі шістнадцять з трьохточкою, джі бі двісті з трьохточкою також тепер є в наявності. Якщо вас зацікавила якась із моделей, краще не гайте часу, а скоріш телефонуйте на номер компанії та уточнюйте в менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас прекрасний вибір японської техніки на будь-який смак на трьох майданчиках по Україні: Одеса, Вінниця та Рівне. Кожен зможе щось обрати і для себе. Тому очікуємо вас. Купуйте в Totus Traktor.